В нашій Смілянській дитячій школі мистецтв діють постійно виставки. І ось ми можемо бачити нову виставку нових робіт, це свіженькі роботи за результатами вмінь, набутих нашими учнями, ну, за досить невеликий час навчання. Техніки дуже цікаві, в основному це графічна техніка. Тут діти вчаться передавати на площині різними графічними техніками об'єм, простір. Це не так просто. Діти вчаться один у одного, у викладача, природи, тому що тут передана природа, листочки, тваринки. У дітей розвивається любов до навколишнього середовища. Ну і, звичайно, вони опановують усі тонкощі, хитрощі і глибини мистецтва образотворчого. На цій виставці не лише графіка є, а різні техніки виконання робіт. Тут і акрилові фарби, і гуаш, є осінні мотиви, є християнські мотиви. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих смілян долучитися, можливо, і вам захочеться щось вдома створити. Приходьте, приходьте до нас навчатись, тому що в нас є чудова студія, навіть їх дві, до яких можна долучитися і дорослим. І в нас є такі дорослі, які йдуть поряд зі своїми дітьми. Вони самі наздоганяють те, що, можливо, не встигли здобути в дитинстві. Тому це прекрасно. Приходьте, хоча б подивіться. Ви отримаєте величезне задоволення.